Хочемо, щоб діти пішли з початком навчального року уже до навчальних закладів з виконаними щепленнями, які вони пропустили. Реалізувати цю кампанію маємо наміри до вересня місяця.
За серпень на Чернігівщині проведуть щеплення дітей від кору, епідемічного паротиту та краснухи, вакцина КПК. Представники обласних управління охорони здоров'я та Центру контролю та профілактики хвороб закликають громадян серйозно поставитися до вакцинації.
Хвороби, які ми сьогодні розглядаємо, вони можуть викликати і в організмі і дитини, і дорослої людини життєво небезпечні ускладнення. Єдиним важливим і ефективним методом їх запобігання є саме вакцинація.
Зараз йдеться про так зване щеплення навздогін, ще застосовують англійський термін «catch up».
Нещеплених 25% по дітей до року проти кору і відсотків 30, як по Україні, так і по області, це дітей 6 років. Тому розпочата ця catch-up наздоганяюча кампанія, щоб виявити цих дітей і щепити їх відповідно до календаря.
Тож обсяг роботи великий, тисячі дітей в області не були вчасно вакциновані із різних причин, зокрема через бойові дії та міграцію.
Взагалі на область план, щоб максимально охопити дітей, це майже 11 тисяч.
Планову вакцинацію КПК роблять в один рік і в 6 років, тож кампанія щеплення навздогін охоплює невакцинованих дітей віком понад рік і понад 7 років.
Щеплення проводяться як в центрах первинної медико-санітарної допомоги, так і у медичних закладах приватної форми власності, так і в поліклінічних відділеннях спеціалізованих лікарень.
В Чернігівській області дана вакцина була доставлена 14 червня в кількості 14 тисяч 190 доз. Вакцина є комбінованою від корі, епідпаротиту та краснухи. Вакцина виробництва США.
Медики нагадують, що цього року зафіксовані випадки захворювання на кір. В Україні 21 епізод, в нашій області один випадок у Ніжині. Причому хворіють і дорослі люди. Тому, хоча щеплення стосується дітей, але захищає воно і дорослих.
Людям дорослого віку ця вакцина не розрахована, проте в попередніх спалахах більшість хворих були саме дорослі, які отримували цей збудник через невакцинованих дітей.
Загалом в області є 102 пункти щеплення від кору, паротиту і краснухи. Внутрішньо переміщені особи із невакцинованими дітьми, навіть якщо тимчасово не перебувають на обліку, можуть звернутися до найближчого медичного закладу, де їм зобов'язані організувати щеплення.